Привітик, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в Lego. Для цього нам знадобиться різнокольорові олівці, лист паперу, на якому намальовано різної форми та різного кольору цеглинки, та саме Lego. Беремо наш аркуш паперу та цеглинки та розкладуємо їх по кольорах та формах. Ось так от. Ось так от нас гарно вийшло. Які ви молодчинки, як добре у вас вийшло. Дякую.